Багато людей моляться молитвою «Отче наш», але вони не розуміють, про що моляться, і тому виконують волю сатани. А якщо молишся, якщо молишся «Отче наш», то тоді скільки ти людей у сатани забрав, скільки ти проповідував людям, скільки з них стали учнями Ісуса Христа. Оце і є воля Божа, коли ми учні Ісуса Христа, коли людина, вона повноцінний учень Христа, тоді вона, тоді вона перемагає сатану. Він тоді сатана під ногами, і тоді ця людина служить Богові, вона у Царство Боже, у Церкві Божій, вона у Слову Божому, це її откровення, її хліб Божий. Це про те, про що молився Господь. Людина, вона перемагає сатану, коли перебуває у святості, у волі Божій, перебуває у Слові Божому, у любові Божій. Оце є воля Божа, це є Царство Боже, це є любов Божа, щоб ми зберігали Слово Боже, щоб ми несли, поширювали Слово Боже до краю землі. Це є істина Божа. Амінь.